Нам важливо не просто дати допомогу і забути про людину, так, а супроводжувати його і радіти разом тим досягненням, які вони мають в процесі цієї діяльності.
14 власних справ започаткували в Івано-Франківській області внутрішньо переміщені особи за проектом консультаційного центру для молоді з працевлаштування та кар'єрного зростання від благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ». Про це повідомила заступниця директора «Карітасу» Наталія Козакевич.
Сума гранту була дуже невеличкою. Це було грант 37 тисяч гривень. Так? І відповідно до цього розміру ми не видавали кошти, а людина писала свою бізнес-ідею, обґрунтовувала реалістичність її, так? І в своєму бізнес-плані вона вказувала перелік обладнання, яке необхідне їм для реалізації цієї бізнес-ідеї.
Близько 80 учасників з усієї України подали свої проекти для отримання гранту. Позитивне рішення від організаторів за вдалі бізнес-плани отримали 14 переможців. Свої бізнес-ідеї пропонували в різних галузях – від гончарства до б'юті-сфери.
Також є один грант, розважальний центр для діток. Ось, в нас є жінка, яка виготовляє прикраси з бурштина. А в нас є дві жінки, одна із них, крім того, що вимушено переселена особа, також ще є дружина загиблого учасника АТО ще, так, і вона займається швейною справою. Є дві жінки, які займаються сільськогосподарським виробництвом. Одна із них, так, насадила розсади і з розсадою поїхала в касетах в Миколаївську область висаджувати її на поля, ті, які там вже розмінували.
Термовакуумний масаж, воно розслаблює дуже класно спину. Це більш такий прогрів тканини, де більш глибокий, більш розслаблює.
Ольга Кравець завдяки гранту від «Карітас Івано-Франківськ» доукомплектувала власний косметологічний кабінет. Родом жінка з Енергодару. За освітою Ольга інженер-фізик і до початку роботи в косметології більше 10 років. Каже, відпрацювала на Запорізькій атомній електростанції.
Коли була в мене відпустка на основній роботі, я їздила на навчання по косметології, по лазерній епіляції і придбала перший свій апарат саме на зароблені кошти на атомній станції.
Можливості для ведення бізнесу та життя із сім'єю в окупованому Енергодарі Ольга каже, не бачили. В Івано-Франківську вони вже близько року і саме завдяки гранту «Карітасу», розповідає косметологиня, продовжує власну справу.
Там був строк до 15 січня, якщо я пам'ятаю. І я 15 січня о 5 годині заповнила цю анкету. Ну, думаю, А ось пощастить. І дійсно пощастило. Карітас дуже допоміг в цьому: дві тумби, кушетка, апарат для термовакуумного масажу і ультразвуковий скрабер.
Окрім фінансової допомоги, благодійний фонд надає юридичні консультації та менторську підтримку. Інна Сендецька-Монік, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.